Що можна сказати про цю сороковку ДМТЗ 404 XC? Ну, напевне, що це є найкраща зараз сороковка по комплектації, по базі і по ціні. З'явилася у нас ось така новинка серед 40-сильних тракторів на базі 50-ки. Трактор йде з кондиціонером, з компресором, з ресивером на базі 50-ки. Величезні передні йдуть задні мости, великі, ой, передні мости, великі задні. Добавили також грузів. 120 кг стоїть спереду, плюс ось такий фаркопчик. Є на тракторі компресор, є ресівер, чотирьохциліндровий двигун KM490. Бак на 50 літрів, пластиковий, виносний, захищений. Така ступенька у нас йде 8 мм, також посилена. Передня резина у нас йде широка і задня йде також широка. 7,50 на 20 диск розбірний та 11,2 на 28 диск розбірний. Ось такий величезніший просто задній міст у нас йде. 60 йде полуось. Велика коробка, не 24-річна, це сороковка на базі 50-ки. Ні одна зараз сороківка не зрівняється по комплектації даного міні-трактора. І 50-ки, я думаю, також більше половини тих, що є зараз в Україні, він ця сороковка перешигуляє. Євронавіска на крюках у нас йде зі змінними яблучками. Йде фаркоп, йде перемичка в комплекті, ВОМ двохскоросний на 540 та 1000 обертів, примусова навіска, 2 циліндра, додатковий розширительний бачок на гідравліку, трьохсекційний розподільник. Кожна секція має прижимне піднімання, опускання і плаваючі. Кожна секція. Тобто 4 на гідровиходи і на саму трьохточку. Кріплення у нас зроблені на одному рівні, нічого зажимати не буде, так як на інших моделях таке присутнє, скажімо так. Величезніший просто чулок, 60-та полуось, все змажується, всі масльонки, все є. Гарний кронштейн, кріплення посилене, не зроблене на одні такі тяги, є такі 50-ки, 40-ки, така одна тяга йде і оця <clears throat> і такий один кронштейник. Задня камера, передня камера є також на тракторі. Так, передні, задні грузи. Тут у нас де блін литий на 30 кг, якщо не помиляюсь, да, 30-ка. Колія у нас регулюється, диски розбірні, вже казав. Ресівер у нас знаходиться ось тут, по праву сторону, фільтр на гідравліку. Все гарно, все прокладено. Шланги на пічку, на кондиціонер, все зроблено. І подивіться, яка величезна коробка.
Яка величезна коробка на даному міні-трактору. Ось його серійний номер, до речі, комусь попадеться. Але не знаю, може він оце і продана ця 40-ка, щось не знаю. Так, посилили кронштейн, який кріпить передні противаги, тому що їх додавалося, потрібно усиляти. Так, фільтр поставили бумажний, сухий, дуже легко обслуговуємий, надійніший, чим масляні, звичайні. Ось такий високий циклон по кабіні. Ну, по кабіні освітлення десь ввечері зніму, ну тут просто пушечка. Рівна підлога, підвісні педалі, реверс на тракторі у нас встановлений, дводискове зчеплення, електромасу вже перенесли. Тут у нас виведені рычажки, там аварійка, має проблисковий маячок, світло, одне, друге, на кабіну там світло. Заводиться трактор через ключ, глушиться також ключом. Вибачаюсь, бо дзвінок за дзвінком. Так, пробрендований у нас уже руль, панелька. Ось так, все ДМТЗ. Є у нас передня, задня камера, є кондиціонер, є люк. Тут де шторка, потім ось так де шторка і там самий люк. Все гарно зроблено. Є у нас пічка, є вентилятор, є ось такі органайзери, є ручник, двохскоросний ВОМ 540 тисяч, включення-виключення переднього моста, ВОМ, блокіровка, понижені, повишені. КПП у нас де 8 вперед, 8 назад. Ну, понижені, повишені. Важелі керування навіски і гідровиходів. <clears throat> Все зроблено під рукою. Магнітофон. Ну і щитова, скажімо так, для самої кабіни. Такий прикурювач. Є у нас ось такий моніторчик, невеликий, але для камер хватає. Так. Кабіна у нас де повністю обшита пластиком. Все гарненько, все прорезинено. Ось такі є штучки, можна щось туди кинути. Хто що придумає, сідушка у нас де з підлокітниками. На амортизаторі все грає, регулюється, до речі, вона по вазі. Регулюється по вазі. Так, що ще сказати? Ну, вентилятор, воздухозаборник, передні та задні склоомивачі. Знаходиться розширительний бачок у нас один в кабіні, а інший щось я не пам'ятаю. Чи тут він один?
Ну, іншого не бачу, одного тільки бачу. Так. Шторка. Шторка є, магнітофон є. Ну, по кабіні все сказав, все обшито, все культурно, все гарно. Думаю, 40-ок кращої кабіни зараз немає точно. Це гарного виробника, з дорожчих кабіна. Ось це не сама дорога, яка може встановлюватися, але одна із дорожчих. По комфорту доволі гарно заводиться, глушиться, до речі, з ключа, заводиться з ключа, я сказав. Електромаса сказав. Регулювання керма є по вильоту. У нас ось таким принципом воно регулюється по вильоту і по наклону. Ось у нас де такий рычажок. Ми його нажимаємо, і вона регулюється вперед та назад. Дуже комфортна сороковка. Як кажуть, аналогов нет на сьогоднішній день, тому що за ціну 10 200, до речі, по ціні, трактор з кондиціонером на базі 50-ки, на посилених мостах, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, з гарною герметичною кабіною, з такими всіма наворотами коштує 10 200. Ну от що є зараз на ринку України в такому ціновому сегменті і з такими параметрами, та навіть не такими, хоча б щоб база була нормальна. Не 24-річна, щоб база була хороша. Так що тут, я би сказав, вибір без вибора. Дуже класна сороковочка за свою ціну. Розгрібають їх зараз капітально. Кого цікавить, набирайте, є у нас достав, є, до речі, вони в двох кольорах, чорного та синього. Ну, мені, до речі, там чорний виглядає круто, да, не спорю. Ну, синій практичніший. Я би, наприклад, якби собі брав, я би брав би синього. Він мені ось так. Ну, він практичніший. Чорний такий, звісно, брутальний колір. Такі графітові вони у нас йдуть, але синій є синій. Ось така штучка у нас є. Повторююсь, 10 200 доларів. Схожого зараз по параметрам трактора немає, думаю, що не скоро буде. Бомбезна сороковка. Ну, грубо кажучи, ви берете 50-ку на базі 50-ки, хорошої 50-ки, не дешевої, хорошої 50-ки з сороковочним мотором. Ну, це декілька років назад про це можна було тільки мріяти, зараз це є. Так що, кого цікавить, компанія ДМТЗ це зробила і можете телефонувати, замовляти, консультуватися. Привезли ми їх в достатній кількості, і сороковки, і п'ятдесятки. І, до речі, є така сама п'ятдесятка, один в один по параметрам, тільки 495 двигун. Ось так що, та отак, отак. Напевно, до речі, ця моделька вже підготовлена, бо якщо тут стоїть ось така штучка, значить вона вже підготовлена до клієнта. Значить, сьогодні вона вже буде їхати, скоріше за все. Ну що, друзі, от такий коротенький для когось ні, получився огляд.
Повторюю, з кращого зараз не знайти. І думаю, ближчих там півроку, рік ще не буде нічого схожого. Так що, кого цікавить, набирайте, телефонуйте, з кожним домовимося. Всіх благ, мирного неба, благополуччя. Забувся. Давайте ж заведемо її, да? А то ось так заводиться. Заводиться з ключа у нас. Вмикаємо реверс, вмикаємо передачу, дуже м'яко все вмикається. І поїхали. І поїхали. Дуже зручна штука у нас де реверс, звісно. Ти що, тільки щолк, щолк, переключився, все, вже їдеш назад. В кабіні тихо, не голосно. Така робоча атмосфера. Не тихо, не голосно, нормально, сказав би так. Все працює чітко, все вмикається. Є у нас задня камера. Так що якось так, друзяки. Кого цікавить, набирайте. Все, всіх благ, бережіть себе.